Такий хліб спекти зможе кожен. Мінімум часу на приготування і максимум смаку. І для початку змішайте сіль, дріжджі та цукор з теплою водою. А потім додайте цільнозернове борошно та замісіть тісто. У процесі замішування потроху додавайте олію, так тісто буде менше липнути. На вимішування я витратила буквально 5 хвилин. Формую з тіста колобок, накриваю його плівкою і лишаю на 1 годину. Минула 1 година, тісто добре піднялось і я його обминаю. Духовку я попередньо розігріла, а випікати хліб буду в казані, який я попередньо змастила олією і присипала борошном. Хліб викладаю в казан і лишаю ще на 1 годину. Випікаю 30 хвилин під кришкою, а потім 10 хвилин без кришки. Вийшов ось такий красень з тонкою ніжною скоринкою. Викладаю на решітку, щоб охолонув. Хліб вийшов м'який, чудово нарізається, майже не кришиться, має дрібнопористу текстуру.
Треба.